Після моря треба підкріпитися, закріпити загар. Київ. Вам привіт. Що беремо? А тут великі, нема менше. Все. Динька нам в корзинку, да? 9 років шукала грейпфрут в Італії, а він літом. Отак от. Що, морозиво, яйця, дині, сік виноградний, то не нам. <laughs> І ми хочемо сиру на вечір. Бери, вибирай що-небудь. Копчений, ти казала. Брі оцей будемо брати?
Ну, можна.
Цей він, виходить, пікантний, але дуже класний. Цей. З оливками вже відразу зі всім. Пекорілло. З пекори. Все, чотири вида сира нам хватить. Собаці брати нічого не будемо. Ой, пошлите. Все. Вечір підійшов кінця. Діти накормлені. Чим, що вони там їли у нас? Яйця?
Жарені.
І в нас зараз перемир'я і тишина. Нас тут знайшли скарашина. Всім привіт! Алиному мужу, родичам. У нас все добре і по просьбі всім, хто тобі ж там желали те саме, хорошого отдыха. Так що по просьбі всіх організувати Алі отдых без стреса. Без стреса в нас неможливо. Він пікантний. По одному на грінку положимо чи по половині? Зараз у нас буде блюдо з чотирьох сирів.
А цей брі, звісно, да.
Класний?
Саме добре. Бо я брала по акції, завозять у Сільпо.
Да, і він. Там є президентський брі, більш такий відомий, то він цей.
Та й непоганий.
А оцей такий взагалі, да, бомбезний він.
Оцей самий лучший.
Мені теж він подобається.
Я була.
А є таким треугольником, а є ще, ну, просто треугольником, а є великим куском.
То те і дорожчий буде. А це якийсь такий бюджетненький і смачний, да, і самий добрий.
Він самий добрий, да.
Не означає, що дорожче і добріше. Це вже Марія їла, попросила, щоб я їй біленьке убрала. Ну, я її предупредила, що наступного разу вона сама те біленьке буде вбирати. Ще й воно було таке розставше. Ми сюди шпажки, да, засунули. Що, зацінила мої баклажани? Я знімала відео з тим рецептом баклажанів.
Ма, чому несете собі?
Кажи. Скільки?
Чому несете?
Ого, добігалась. Що будеш?
Так. Колбасу, сосиску, панкейк, йогурт.
Панкейк дать? Більш бистріше.
Клон. А що тут?
57 глічемія.
Там мороженое ще Аліса.
Морозиво.
То ні.
Алісі даси морозиво.
Хочеш конфету?
Морозиво.
Марія, тобі...
Морозиво!
І ти будеш морозиво? Льод.
Капучино! Нет.
Та хай бере льод, там щось того його стільки, що це просто караул того льода.
Нет! Хочешь капучино ассасино? Капучино ассасино.
І ти будеш?
Да.
Ну давай, тільки бігом, дай їй по ложці.
Я буду. Я буду капучино ассасино.
На, бачиш тобі краще дають, чим льод. Саме лучше. А це чашечки такі остаються,
Капучино ассасино.
Да, остаються чашечки.
капець.
Прикольно, друзі.
Прикольно.
Нравиться?
Ще й чашу дай.
Тобі оцей копчений різать?
Диви.
Копчений різать?
Копчений. Може, поки погодь.
Тобі нравится капучино?
Та ладно, я один тільки.
Да.
На.
А мені?
Я оцей хочу.
На. Давай.
Яка вот та, яку нам давали?
Вкуснятина?
Да.
Бачите?
Мімі.
Я знаю, що кружечку заберу до себе додому.
Добре, забереш до себе додому. Марія?
Що? Ну, хай забираю.
Я не розрішення спитала, але дякуємо, що дозволила.
Дякую.
Давай їж. Куди підете? Де сядете? На вулиці сядете?
Будемо все.
Марія, пожалуйста, йди сюди.
Кава.
Давай на що ти хоч ти почеплю.
Добре. Або кажу.
Випендрежниці.
А скільки сірів купили?
Кого?
Скільки сірів купили?
По кусочку купили. 4. По кусочку.
Есть.
Вкусне?
Да.
Ні, це морозиво дуже добре.
Ще в чашку. Ще й чашу.
Да, хто в Італії, морозиво в чашечці.
Капучино асасино.
Покажіть, покажіть капучино асасіно.
Капучино асасино.
У таких чашечках, ще й чашечка остається і дуже смачно.
Я на свою капучино, я капучино, капучино.
Воно як крем-бюре, от таке воно смачне.
Це кава.
Дай відкривачку, Аліса, зелену.
А мені достати, я таке класне.
Класне, воно мені дуже подобається.
Вообще такою якоюсь кавою інтересною, як колись.
А, ну там і відкривати не надо.
Отам там не надо, я ж уже.
А па-па-па, положи. Там і відкривати нічого не надо.
Сок виноградний.
Да, сік виноградний, трошки забродившийся.
Ми потім будемо сок виноград.
В Італії сок виноградний тільки з градусами. Не продається взагалі сік виноградний. І ви знаєте, це не лише діабетикам не можна, а й взагалі там цукру дуже багато. Так, а це, по ідеї,
Пляшки такі великі клас.
не гострий. Але просто що цікавий. Такий. З оливками.
Точно, що цікавий.
О!
Угу.
Пекучий, а цей теж пекучий! Не в те горло пішло.
Це, блін, не те закусувати надо.
Запий! Франко у відрядженні, але то такий, дай мені салфетку, але то такий, що може наскочити. Я вже йому не вірю. Все. Після моря треба загар закріпити. У мене загар то що треба. Я давно такий загар не отримувала. Я в минулому році, я не знаю, чим я займалася, що я напівбіла приїхала.
Давай. Кидай.
<clears throat> Воно запить треба.
Закусіджу. Давай випиваджу, а потім закусіджу.
Так що, вибачайте. Вино, скільки там? 10 градусів, сік виноградний.
Ой. Яке смачне.
Клас!
Що в пляшці обикновенні без корка даже.
Дійсно, і воно яке індикаціонне. Ну, сухе, в Італії нема вин з добавкою цукрів. І десертне вони не п'ють, тому що вони розуміють, що воно дуже гарно б'є. Є в таких бутилках є вино фріцанте, якби вино з газами. Від нього болить голова. Від нього болить голова. Отаку бутилку шампанського ми сьогодні бачили, але всім смачного, бережіть себе. Все.
Да, да.
Довольна? Все. По вашій просьбі кажу,
Вино дешеве, смачне, вообще.
нічого собі дешеве, 10 євро.
А, мгм.
Нічого собі дешеве. У них просто дорожчого нема, а дорожче це не означає, що смачніше.
Черепаха.
Їхала в автобусі, каже, женщина, да, везла три бутилки.
Бабуля.
Бабуля везла три бутилки коньяка і її оштрафували.
Мгм.
А там штрафу скільки? 200 євро? Сигарети 150-180. Електронки нічого не можна везти. Так що, хто буде їхати в Італію, не везіть нічого з собою.
М.
Купальник, фата і паспорт, якщо у вас нема другої половинки.
На.
Не тут червона.
О, де червона?
Це сири іменно.
Ну, такі вообще таке привозять. От
Де? Добре? Не добре.
мені вообще не понравилось. Оце ще, що у Сільпо французький якийсь був то той теж нормальний, по акції була. Брала, той понравилося.
200.
А сотрудниця попробувала, то, блін, а що?
А давай будемо крутити.
Каже, як ви, блін?
Не сподобався?
Будемо робити.
Каже, одна, каже, той голубий, каже, бере, друга, каже, кошмар.
Їй взагалі не сподобався?
Да, а в мене,
Отакий.
Машина вилучишна.
да, а в мене, а я собі намазую так, блін, до чаю, блін, аж у
Ну що ти кажеш?
Ну він не те саме.
мене за ушами лящить.
Від цих всіх м'яких сирів це не для схуднення.
Ясний.
Він жирний.
Да, він жирний, але ну.
Я зараз не попу закриваю.
Так це іменно Емеді. Мені писала одна жінка, що не зайшов їй цей магазин Емеді.
Ау.
І тут оце
І цей же ж дивися, це ж не італійський він.
Що вона робить?
А що німецький, по-моєму, звідсеро.
Да, це, ні, да, це германський. А то
Германський сир.
Я тут терпів.
французький завозять і по акції буває, що попадеш у неділю.
Ми їмо брі німецький. Французький добрий.
Дуже добрий був. У Сільпо добрий привозять. Вони його
А оце
Все.
партією.
Мальджа Парадісо у цьому в Емеді. Ну, вони дуже класні сири привозять і все, і вибор в них теж є.
Або птицю високо.
Ну, тому що
Давай, за любов.
за любов. Вона вже за любов п'є.
Да.
Між сестрами за любов.
Да, щоб не повбивали друг друга.
Щоб мене повбивали, там все під контролем. Люди мене контролюють, я не можу опозоритися. Не в тому смислі, що опозоритися, а треба вирулювати. Да? Яку конфету вже зжерли?
Пицца.
Одну. Досить. Девочки, Аліса, що ти там на ничку вже конфети їси? Ваші діти теж конфети так трусяться за сахаром?
Я просто не я просто дивлюсь, я просто дивлюсь.
Все?
Мама.
Все, дивись. Якщо що, то попросиш, на, викинь.
Эй!
Це хто з'їв? Ти? Да? Алісі дала?
Да.
Вона тобі дала таку? Хочеш іще?
Не, я. Я сейчас тоже потом.
Ні, і ніхто не буде їсти.
Марія, у вас такі тут морожена вкусні.
Нащо тобі ті цукерки?
Я чую затікаю.
У нас морожен нема таких.
Все, все, зайчик, я не буду тебе більше обіжати.
Не скажи, что они... Алиса, не будет никакая конфета потом.
Добре, не буде ніяка конфета потім. Все хорошо. Все добре. Вкус якого морозива?
Оце цього.
Мама, мама, Марія, папа дзвонить. Марія. Ho pensato che vieni. Dico: Maria, chiama papà, vedi dove. Buonasera. Sì, ma partiti, può darsi partiti alle 4 da mare. Ma mattina, bellissimo, pulito mare, perfetto. Poi voleva ancora fare bagnetto, ma è arrivata sporchezza un po' e si è andati. Maria tranquilla, mo controllo glicemia perché dopo di mare è sempre più alto e mo mangiato, poi giocato, abbassato, mangiato gelato. Ho pensato che vieni, che scherzato. Domani?
Salerno, Salerno. Ah, qua, ma anche là c'è lavoro. Ah, andate, andate, andate a giocare, vuoi vedere? O dopo? E ma tranquillo. Ala?
О, наконец-то отдыхає лежить. Скажи йому.
Dice finalmente sdraiato. Perché sempre, sempre vede che tu giri, giri, giri.
Три чаші віддихає.
Lei preoccupa che poi io torno a casa quando tu non c'è. <laughs> Dai, ma fa caldo. 40 gradi, ma là anche di più come qua, peggio. Ok. Ma quante persone voi là? Sei persone. Due? Due, due, due dormono. Ah, ok. Aria condizionata? Ok. Ma che ora mangia? Alle 8? Alle 9. Ma va a passeggiare o sta a letto?
Давай.
Ma geometro non c'è.
È uscito, andava a fare la spesa con quello ragazzo.
Ok, ma mangia con voi?
Ehi,
Mo dorme un po'. Ok. Ah, dai. Riposati. A che fa?
Ho visto, quando passo da mare, ho visto una casa sta vendita. Lo so dove, dove questo ristorante, ricordo c'è anche fare benzina e ristorante grande chiuso. Non ricordo. C'è anche negozio là. Una volta anche andati. C'è con uno giardino così, c'è cassetta. No, fuori tutto buono. Dentro non lo so. Una volta fermo devo prendere il numero telefono. O no? Come lontano? Vicino a fiume. Dopo di ponte, dove fiume, dove cascado, hai capito? Ma è bello. Va bene, io non dico niente, solo che ho visto, hai capito? Giusto interesse anche prezzo. E la uria costano. Ah?
Grazie, l'ho pure piccolino. Si è affittato un locale, ha dovuto chiudere perché la pagava troppo assai l'affitto.
Piccolino.
E ce l'aveva pure piccolino a questo ristorante là.
No, non là, proprio Lauria dove ha fatto foto per matrimonio. Fiume, hai capito? È vicino a benzina là. E c'è anche c'è una come baracca per galline. C'è anche piccole pezzettine terra, così, che serve a pulire là, qualcosa cresce. Anche va dentro, c'è così spazio per macchina, ma proprio bello. No, oggi passato, ho guardato di più, finestre buone. Non questo che tuo amico ha detto che c'è un'altra casa, che qualcuno fa affitto e vuole vendere. Non questo. Perché c'è qualcuno che vendita già prima, ma c'è qualcuno fa affitto che va a mare vicino, hai capito? Ah, però è oggi è andata così, è andata più piano, guardato così, non piccola e non grande, è proprio comodo. Va bene, io parlo con te, devo parlare, come si fa? Мавки лісові з лісу поприходили, кажуть, що ми ще кудись з ними маємо йти. До речі, мух немерено. Зима була тепла, порозводилось всяких машкарні.
Ну, то ще з моря щось.
Из моря.
Всім благ, відпочивайте і бережіть себе.